Ха-ха-ха. Ви мене ще не знаєте. Марч, оголошуємо повну боєготовність. Тату, діти скучили за тобою. Не хочеш їх провідати?
Не знайшли няньку?
Так.
О, гаразд.
А, дякую тобі. Ей, а це що?
Та це я нарешті викинув своє фото з Моною. Мушу змиритися, що вона вже не повернеться.
Вона вмерла.
І це одна з причин.
Бувайте.
О.
Дідуся треба відвести додому вже за годину. Може, вже ліпше залишимося тут?
Ні, ми зробимо все, що обіцяв. Просто треба буде поквапитись. Готель п'ятихвилинка. Не глуши двигун. Він б'є і забиває.
Вимкни це. О, мій.
Ніколи. Їдьмо, їдьмо, їдьмо.
Дідусю, тобі надійшов лист від іграшкової компанії. Вони запрошують тебе до себе в гості у Нью-Йорк. Всі витрати беруть на себе.
Ха-ха-ха. День розплати. О, я стану багатим.
А я, значить, стану багатим мажорчиком.
Я не оплачу тобі подорож до Аспена.
Але ж скоро весняні канікули. І мені нудно. Іграшкова компанія. Ейб Сімпсон, старий пес. Любонько, принеси нам по кілька коктейлів.
І ви не зробите йому зауваження за такий вчинок?
Ні, зате я підсипаю йому у каву ртуть. Не хвилюйся, він мене не чує.
Що ви там шепочете? Обмінюєтесь рецептами?
Щось таке. Я приготую вам каву, сер.
Прокидайся, сонечко. А, так швидко вдяглася.
Це легко, коли щодня носиш одне й те саме. Легко.
А, що?
Ти спала, як і вчителька.
Бухло вставляти сюди. Вечір суботи.
Як же вона могла так соромитися всієї сім'ї? Ми повинні справити на них добре враження. Годі вже пити з того шланга.
О, то тепер вже і пити із шланга у моїй власній спальні це вже сором, так?
Гомере, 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 Гомере. Ось тобі 4 фрази, які ти говоритимеш сьогодні за вечерею. 4 і все.
Розкажіть іще, це дуже цікаво. Найкращі ідеї приходять душі.
Твоя правда.
Сьогодні за вечерею ти не мусиш бути іншою людиною. Проте і собою бути також не варто, тому просто завчи ці фрази.
Гаразд, я цілком згідний.
Правильно, згоден.
О, так краще.
І ось так моя сім'я переїхала з Нігерії в Лондон. Розкажіть щось іще. Більше нема чого. Я розповів вам буквально все на цю тему. Завдяки вам я пригадав чарівні миті, про котрі не думав багато років.
Це просто неймовірно, який Гомер уважний.
Я цілком згоден. Ви чудовий чоловік, містере Сімпсон. Найкращі ідеї приходять в душі. Та годі про мене, розкажіть ви щось. Це дуже цікаво. Ні, прошу вас, я хочу знати ваші думки. Швидка вівсянка. Любите пиво? Обожнюю пиво.
Ви така хороша сім'я, і ми такі щасливі, що познайомилися з вами.